Вітаю вас, друзі! Придумала для вас сьогодні одну загадку. Цікаво, чи відгадаєте ви її? Тягнуться угору віти, їх вкривають жовті квіти. Що це за кущі такі, ніби сонця промінці? А це, діти, форзиція або жовтодзвін. Це рід чагарників та невеликих дерев родини маслинові із красивими жовтими квіточками. І коли на цих кущах або деревах зацвітають усі квіти, то вони стають яскраво жовтими. Здається, що вони ніби випромінюють світло, бо рясно вкриті дрібними золотистими квіточками з короткими пелюстками, що зібрані у пониклі китиці. А подивіться, як виглядає нерозкрита квіточка. Мені вона нагадує яскраво жовту бурульку. А тепер подивіться і порахуйте пелюсточки. Так, їх чотири. Такі маленькі квіти, а такі сонячні і чарівні. Вони дуже гарні діти. Зараз усі кущі форзиції вбираються у яскраво-жовті сукні. А трохи пізніше на них з'являться продовгувато-овальні зубчасті листочки світло-зеленого кольору. Тож в будь-який час форзиція – справжня окраса нашого міста, зокрема і гімназії «Контакт», оскільки у нас вона теж росте. Друзі, не оминайте увагою ці гарні яскраві кущики жовтодзвону. Гарних вам прогулянок і цікавих спостережень. До побачення!